В Україну прибула перша партія 122-мм осколково-фугасних артилерійських снарядів з повним зарядом, які виробляються у партнерстві з одним із боєприпасних холдингів Східної Європи.
Вы вообще в чувство придите в мире, что происходит.
Ці снаряди призначені для артилерійських систем Д-30 та «Гвоздика». Вони ефективні у враженні ворожих позицій, лінії оборони та бронетехніки. Забезпеченість наших артилеристів цими пострілами – одна із запорук успішності нашої наступальної операції, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, що компанія «Українська бронетехніка» відновила коопераційні зв'язки та об'єднала виробників компонентів із декількох країн Східної Європи.
Потрібно, щоб російські громадяни з кожним днем розуміли, що це цілком закономірно. Що коли вони своєю волею освячують війну проти іншої держави, то рано чи пізно прилетить і в них. І однозначно, що прилетить в Крим, і, можливо, не тільки в Крим, а на інші окуповані території, але і на територію Російської Федерації, тому що російські громадяни, вони ж сподівалися, що все для них буде тихо і мирно. Особливо там мешканці Москви, наприклад, сподівалися, що ну, десь, може, в Білгород максимум прилетить, в Курськ. 24 лютого 2022 року, коли Путін розпочав повномасштабну агресію, тобто весь російський народ почав повномасштабну агресію проти України, вже не лишилося території безпеки. Не існує території безпеки. Може прилетіти куди завгодно. Може, ймовірно, одного дня навіть, ну, наприклад, в Російській Федерації у Татарстані відкрили завод безпілотників. По-перше, в такий спосіб російська влада хоче вв'язати Татарстан, який має найбільший потенціал, скажімо, там, ну, вони кажуть сепаратистський, а ми кажемо відцентрових рухів, ми кажемо дезінтеграції Російської Федерації. Вони мають найбільший потенціал для проголошення незалежності насправді. Тому Путін хоче заляпати владу Татарстану і зробити їх співучасниками війни. А по-друге, вони сподіваються, що Татарстан достатньо безпечний, щоб завод безпілотників не був знищений. Але одного дня може щось загорітися, наприклад, в заводі безпілотників і в Татарстані. Тому не існує території безпеки. Раніше, до 2022 року, особливо в час, наприклад, антитерористичної операції, і в Збройних силах України, та і у російських окупантів було відчуття, що є певна зона безпеки. Тобто ти від'їхав на якусь там кількість кілометрів від зони бойового зіткнення, і це відносна територія безпеки. Вже не існує такої території безпеки. І в Криму окупанти повинні знати це дуже добре, особливо повинні знати в Перевальному. Хочу нагадати, що в Перевальному до 2014 року знаходилась військова частина Збройних сил України.
Біля цієї військової частини, наприклад, знаходився один з небагатьох храмів Української православної церкви Київського патріархату. Російські окупанти спочатку взяли штурмом храм Київського патріархату, перевели його в Московський патріархат, а потім взяли штурмом і фактично захопили військову частину Збройних сил України у 2014 році. Тому це цілком логічно, що через певний час відбулося, так би мовити, ну, з певною затримкою, але спрацювала оця кармічна культура, тобто спрацювала помста, і російські окупанти повинні розуміти, що в Криму їм не буде затишно, як там, як би не хотілося виїжджати із Крима, але час речі пакувати.
Ну от, поки що вони таких висновків не роблять, а деякі навіть все одно прагнуть чомусь приїхати на море, навіть в тих умовах, які ми нині спостерігаємо. Але так чи інакше, це от така собі певна підготовка ґрунту в той час, як відбуваються наші наступальні дії, зокрема на південному напрямку. До речі, про них. ЗСУ просунулися на двох ділянках на півдні України. Є успіхи під Бахмутом. Це коротко зі зведення від Генштабу.
Так.
Ну а детальніше попрошу, що ще відомо.
Ну і продовжуються наступальні дії на Мелітопольському напрямку. Насамперед зараз відбуваються дуже активні дії біля, ну, фактично, от в тому місці урожайне вже фактично практично контролюється Збройними силами України. Вчора ми бачили і позавчора відео про те, що там уже можна сказати, що є наші військовослужбовці. На відео фігурував Бредлі. І мало того, що наші десантники там активно працюють, на День державного прапору, наприклад, над Роботином, над Урожайним були підняті українські прапори.
Так навіть в Криму був піднятий.
І так, навіть в Криму був піднятий. І, зокрема, там на півдні з звільнених сіл вдається евакуйовувати мирне місцеве населення українське. Потрібно сказати, що на цьому фоні, насправді, російські окупанти, попри успіхи нашої наступальної операції, але російські окупанти вірять у те, що їм вдасться безпечно провести так званий єдиний день виборів на окупованих територіях, який, нагадаю, на Росії припадає на 10 вересня. І зараз, наприклад, на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей російські окупанти дуже активно завозять бюлетні, завозять агітаторів, які намагаються, ну, скажу, більшість агітаторів намагається сидіти і не висовуватись, тому що бояться помсти руху опору. Але є такі, які намагаються там проводити якусь агітацію, їм допомагають колаборанти на окупованих територіях. Завезли чимало чеченських терористів, які повинні слідкувати за безпекою на окупованих територіях для проведення ось цих виборів, так званих. Потрібно сказати, що в багатьох містечках, населених пунктах окупованих територій російські окупанти ухвалили рішення, от маючи досвід проведення цих псевдореферендумів, зробити не один день голосування, а зробити кілька днів голосування.
Нащо вони взагалі заморочуються, я не знаю.
Спочатку зразково, ну, очевидно, так і буде.
Можуть намалювати що завгодно.
Спочатку зразково-показовий буде день виборів на дільницях, а пізніше заплановані обходи будинків, тому що вони вже впевнені, що явка буде низькою, а потрібно показати спостерігачам із Осетії, з Придністров'я, які, можливо, традиційно приїдуть на російські вибори, показати, що явка є, що люди приходять, люди голосують. Зараз особливо активізувалися російські окупанти на окупованих територіях, в сенсі змушують українських громадян брати свої російські паспорти. І, зокрема, у багатьох населених пунктах окупованих територій неможливо, скажімо там, поповнити мобільний телефон без російського паспорта. Неможливо заплатити за інтернет, не показавши російський паспорт. Тобто всіляко вони сприяють тому, щоб російські паспорти були отримані, особливо в тих районах, де українці не хочуть зраджувати батьківщині і брати російський паспорт. Вони, зокрема, розгортають блокпости, і ти фактично не можеш вийти з дому. Тому що на кожному блокпості у тебе вимагають показати паспорт громадянина Російської Федерації. І все це робиться, ці всі залякування, ці всі маніпуляції для того, щоб змусити українців 10 вересня прийти на виборчі дільниці. Але ми пам'ятаємо, що цей оптимізм російських окупантів їх дуже часто підводив, і коли вони там намагалися готувати якісь псевдореферендуми, якраз в цей момент відбувалися дуже важливі, ну, скажімо, під час таких псевдореферендумів відбувалася Харківська наступальна операція. І якось псевдореферендум на Харківщині не відбувся. Або, наприклад, там відбувався якийсь псевдореферендум на Херсонщині, а потім раз і Херсонщина теж була звільнена від російських окупантів.